На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. У Матіївцях освятили нову греко-католицьку церкву. У новому храмі зібралися парафіяни та гості населеного пункту. Хореографічному ансамблю «Пролісок» з П'ядиків виповнилося 25 років. На свято вихованці підготували великий підсумковий концерт. Український письменник, поет, журналіст та громадський діяч Василь Олійник з Долини відвідав Коломию. Футбольний клуб «Карпати Коломия» розпочинає підготовку до нового футбольного сезону. На Буковелі вперше пройшли всеукраїнські змагання з крос-рейсу. На Прикарпатті знайшли ще одне мертве немовля. В селі Михальче Городенківського району собака приніс на подвір'я труп новонародженої дитини. 20-річний син господині одразу звернувся до правоохоронців. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи встановлено, що труп дитини сильно понівечили собаки. Для встановлення причини смерті тіло направлено на судово-медичну експертизу. Попередня кваліфікація кримінального правопорушення – стаття 117 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». На даний час правоохоронці встановлюють особу породілі та усі обставини події. На Прикарпатті це вже другий подібний випадок. Нагадаємо, що 11 лютого до правоохоронців надійшло повідомлення від 47-річного мешканця села Міжріччя Долинського району про те, що його собака у землі знайшов мертву дитину та приніс труп на подвір'я. Правоохоронці розшукали горе-матір, нею виявилася 18-річна мешканка Долинського району, студентка Львівського профтехучилища. Попередньо встановлено, що вона в кімнаті гуртожитку самостійно народила дитину і задушила її. Після цього, аби приховати злочин, тіло дитини перевезла на околицю села та закопала. А про криміногенну ситуацію в місті та районі розкаже співробітниця Коломийської міліції Роксана Баранська.
Оперативниками задокументовано декілька фактів зберігання та збуту наркотичних речовин. У ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники карного розшуку викрили у збуванні наркотичних засобів 31-річного мешканця Коломийського району. Оперативники задокументували факти злочинних дій підозрюваного, пов'язаних з продажем громадянам наркотичної речовини – амфетамін і канабіс. При затриманні у нього власне й вилучили дані психотропні речовини, а також гроші, здобуті злочинним шляхом. По даному факту відкрито кримінальне провадження за вчинення правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
Також працівниками відділу з незаконним обігом наркотиків задокументовано два факти збуту наркотичної речовини марихуани 55-річним подружжям ромської народності. Під час обшуку помешкання оперативники вилучили наркотичні засоби. Правопорушники затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та відповідно до рішення суду їм обрано запобіжний захід арешт. На Коломийщині дільничні інспектори міліції продовжують проводити заходи, пов'язані з відвідуванням помешкань громадян. Такий профілактичний захід під назвою «Візит» триватиме протягом 2013 року. В ході даної операції дільничними інспекторами міліції розкрито крадіжку мобільного телефону. Як встановлено, у 53-річного жителя району з помешкання викрав мобільний телефон 21-річний односельчанин. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 185 «Крадіжка». По даних фактах проводиться перевірка.
В Івано-Франківській області виявлено 4 випадки захворювання на каліфорнійський грип H1N1, а в кількох районах вже перевищено епідеміологічний поріг захворюваності респіраторних вірусних інфекцій. Про це повідомив начальник департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації Роман Мельник на засіданні колегії департаменту. Цитую. «Вже є 4 випадки в області каліфорнійського грипу H1N1, повідомив Роман Мельник. За його словами, за останні 2 тижні в області звернулися по медичну допомогу не менше як 20 тисяч осіб з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій, а у деяких районах вже перевищена межа епідпорогу. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк скасував розпорядження про заходи щодо оптимізації мережі бюджетних установ області та економії видатків місцевих бюджетів на 2013 рік. Про це він заявив на колегії Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Нагадаємо, що це розпорядження викликало чимало резонансу, адже у ньому йдеться про закриття шкіл, скорочення кількості ліжкомісць у лікарнях, реорганізацію бібліотек, звільнення працівників державних установ. Вишиванюк запевнив, що оптимізація медичної галузі все ж відбудеться, але її проводитимуть, враховуючи думку медпрацівників. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк відповідатиме на ваші запитання у прямому ефірі телеканалу НТК. Четвер, 21 лютого, 19 година 50 хвилин. Приймаються попередні запитання у письмовому вигляді за адресою Коломия, вулиця Січових Стрільців, 23, телерадіокомпанія НТК.
Коломийщина у вогні. Від початку року в Коломиї та районі сталося 24 пожежі. Фахівці Держтехногенбезпеки стурбовані такими цифрами, тому проводять роз'яснювальні бесіди та профілактичні заходи з населенням.
Інспекція Держтехногенбезпеки вкрай стурбована значним зростанням пожеж. Так, з початку року в місті Коломия та Коломийському районі виникло 24 пожежі. 15 лютого до оперативно-рятувальної служби ДПРЧ-7 надійшло повідомлення про пожежу в місті Коломия по вулиці Хмельницького. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що пожежа виникла в квартирі п'ятиповерхового житлового будинку. Внаслідок пожежі вогнем було знищено ліжко, меблі та речі домашнього вжитку. На місці пожежі було виявлено тіло власниці квартири 1928 років народження. Орієнтовною причиною виникнення пожежі послужило необережне поводження з вогнем. Щоб запобігти виникненню випадків пожеж, Коломийський відділ Держтехногенбезпеки звертається до всіх мешканців Коломийського району і міста Коломиї з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, бути обережним, не наражати на небезпеку себе та оточуючих.
Коломийська об'єднана державна податкова інспекція нагадує, що 19 лютого закінчується граничний термін сплати податків та зборів за податковою звітністю, яка подана за четвертий квартал 2012 року. До таких податків та зборів, зокрема, належить єдиний податок для платників податків, які обрали третю, четверту, п'яту та шосту групи спрощеної системи оподаткування, податок на прибуток підприємств, частину чистого прибутку доходу, що відраховується державними підприємствами та їх об'єднаннями до державного бюджету, ПДВ за четвертий квартал, екологічний податок, збір за спеціальне використання води, туристичний збір та інші. Коломийський міськрайонний центр зайнятості 20 лютого проводитиме круглий стіл в приміщенні міського палацу культури «Народний дім». Запрошуються роботодавці міста та району, представники влади та соціальні партнери. Середа, 20 лютого, 10:00. У Матеївцях освятили нову греко-католицьку церкву. Чин освячення здійснив єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Миколай Сімкайло. У новому храмі зібралися парафіяни та гості населеного пункту. Прийшли вітати матеївчан і депутати обласної ради та очільники Коломийщини. Були серед запрошених і журналісти нашого телеканалу.
Будівництво храму розпочали ще у 2002 році. Тоді, як каже депутат районної ради Мирон Самуляк, мешканці Матеївців, греко-католики за віросповіданням, вирішили відкрити свою церкву, так як їм не було де проводити свої богослужіння. Підтримує його і сільський голова Ніна Гуменюк. Вона каже, що тоді ентузіастів було лише 14 родин. Зараз мирян значно більше.
Ми є Здавна предавна греко-католики. У нас храм був греко-католицький, ну, його на свій час захопила православна церква. Ви знаєте, в 46-му році. Після того відродилося, у нас там була автокефальна. Ну і ми вирішили, в зв'язку з тим, що священник не хотів переходити, і ми вирішили тут побудувати. Частина села, половина Матіївець, по-старому воно ще було Залуч називалося, і щоб була своя церква, вірні греко-католицької церкви, щоб мали де свій місце, де прийти, помолитися і віддати шану Богові.
Вся справа в тому, що ця громада Української греко-католицької церкви почала будову у 2002 році. Але громада почала цю будову, 14 сімей було, але вони організувалися і практично уже у 2012 році церкві почали служити. Тобто це є активність громади показано в цьому. Показано то, що згуртованість громади – це велика справа в селі.
Голова Коломийської районної державної адміністрації розповів, що кожен рік в районі відкривають нові храми та церкви. Добре, коли люди перестають ворогувати між собою. І головне, що вони мають нагоду відвідувати свої святі місця. Михайло Негрич запевнив, що влада Коломийщини не стоятиме осторонь проблем релігійних громад і завжди буде допомагати віруючим.
Я відчуваю радість чисто християнську, тому що коли будується Божий храм, яка конфесія, які в нас є на Коломийщині, такі в державі Україна, якщо є в селі два-три храми, це не менше погано, тому що люди йдуть молитися Богу до церкви. І прославляють наш край і наша молодь, я бачу, повна церква молоді, молодь, яка йде на сьогоднішній день в церкву, молодь Бога, вірує в Бога. А це головне для молодого покоління, щоб було куди піти Богу помолитися, щоб вірити в майбутнє. І я думаю, що і в других селах, де почались будувати церкви, не будуть завершуватись.
Прибув на освячення і правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло. Владика на початку богослужіння зазначив, що такі храми об'єднують людей у справі служіння Господу. Тому він завжди буде допомагати громадам у відкритті таких духовних установ.
Сьогодні цей храм собору Пречистої Діви Марії, який ми сьогодні посвятимо, дай Боже, аби всі наші діти, молодь розуміли, пізнавали, що там, де є віра глибока, там, де є добре християнство, а саме ми сьогодні перші посвячуємо храм у рік віри у нашій епархії, і це є рік віри, чому? Бо 1025 років хрещення Руси України. Знаменна дата, будуть її молитися, і ми будемо 17-18 серпня поїдемо на посвячення Патріаршого собору до міста Києва, до нашого граду, і будемо свідчити нашими серцями, нашою молитвою, добрими ділами, вчинками, що ми насправді добрі християни.
Ми не захватуємо, ми не беремо чуже, ми вертаємося до свого. Забирають наше, побудуємо своє. І дай Боже, аби в цьому селі був мир і спокій.
Відтепер у Матіївцях є дві церкви. Наріжний камінь ще однієї заклали у минулому році. Так що сільська громада тепер не має жодних релігійних проблем. З Матеївців Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
Один із найвідоміших танцювальних колективів Коломийщини відзначив свій ювілей. Хореографічному ансамблю «Пролісок» з П'ядиків виповнилося 25 років. На свято вихованці підготували великий підсумковий концерт. Районна влада та меценати прийшли з подарунками. Вітала п'ядицьких артистів і знімальна група нашого телеканалу.
Зараз у чотири групи ансамблю «Пролісок» ходять на заняття майже понад 100 юних танцюристів. Колектив захищає честь села на культурних та освітянських заходах. І там, і там показники доволі вагомі. Ансамбль є лауреатом багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсів. А ще нещодавно його учасники стали співавторами рекорду України з виконання коломийки. До речі, постановником була керівник Лариса Костюк. У день народження колективу головний балетмейстер переживала, напевно, більше за своїх вихованців. Вона зізналася, що ювілейний день – це, мабуть, найбільший іспит у її житті.
Ми відчуваємо велику радість, гордість, що ми змогли досягти такого успіху, що ми не розпався колектив і далі працює. За цих 25 років тільки більше дітей у нас стало. І діти хочуть з великим задоволенням ходити до нас танцювати. Надіємось, що будемо і далі працювати, надіємось, будемо ставити інакші, цікавіші танці.
Зал того дня заледве зміг помістити всіх бажаючих переглянути святковий концерт. Прийшли на дійство випускники студії, батьки, дідусі і бабусі теперішніх учасників. Представники влади також прибули не з порожніми руками. Начальник відділу освіти райдержадміністрації Марія Боледзюк передала для колективу магнітофон від голови райдержадміністрації. А сільський голова Роман Сікорський зазначив, що зараз собі і не уявляє рідного села без Проліску.
Це дуже важливо особливо для освіти, для цих малих дітей, які з першого класу вже є членами таких колективів, як цей, і ще багатьох, які є в районі і на базі шкіл. І ці колективи є дуже потрібні для дітей, адже не одне покоління навчається тут і народних традицій, і новизни якоїсь. І ми задоволені, що іменно в селі П'ядики в такій гарній школі, при такій гарній школі працює гарний такий колектив, який уже 25 років випускає своїх вихованців. І, напевно, вони вже є відомі як в Україні, так і за кордоном.
Ну, дуже багато вартує цей колектив для населеного пункту, того що він прославляє населений пункт не тільки на теренах нашої області, нашого району, а й повністю по всій Україні своєю участю у всеукраїнських, у міжнародних фестивалях.
Щодо концертної програми, то вона була доволі цікавою і незвичною. Гостей у залі розважали гарні ведучі та аматори Коломийщини. Однак головним все-таки того дня були танці Проліску. З П'ядиків Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
Український письменник, поет, журналіст та громадський діяч Василь Олійник з Долини відвідав Коломию. В день свого 65-річчя зустрівся з друзями та читачами в приміщенні дитячої бібліотеки номер 3 міста Коломиї.
Як годиться, гостя зустріли хлібом та сіллю. Далі дружні обійми з товаришами. Привітати іменинника прийшли Василь Рябий, Іван Війтенко, який написав посвяту до ювілею автора, а ще учні літературної вітальні «Джерельце».
Вірші у нього, звичайно, більш розраховані, як мені кажуть, на дорослого читача, але є такі вірші, які можуть читати і діти.
Нещодавно автор видав збірку віршів та розфарбовок для дітей з цією книгою і приїхав до маленьких читачів, які, вітаючи Василя Олійника з ювілеєм, співали та читали вірші.
Ось я привіз, звичайно, ту книжечку в нашому домі новина. Ось, бо та попередня, що вийшла, вибрана понад шляхами сивими, то її вже розхопили.
Василь Олійник народився в Сівці Калуській Калуського району Івано-Франківської області, в незаможній сім'ї. Вірші почав писати в шкільні роки. Першою книгою особистої бібліотеки автора є «Вибране Сосюри». Цей томик вихопив з рук прибиральниці. Жінка книгами та журналами опалювала сільський клуб у зимову пору. Взамін приніс кілька полін. Працював бетонником, слюсарем-вентиляційником, інженером, меблярем. Закінчив факультет журналістики Львівського університету, після чого працював у Долинській районній газеті. Ким би не працював, поезія була завжди з Василем Олійником. Першоосновою для написання віршів є те, що вразило, здивувало, втішило чи розчарувало, розповідає письменник.
Тут не можна замовити собі вірш, не можна собі так його просто придумати, коли хочеться. Десь мусить щось таке бути, щоб твоє серце сколихнуло. У мене в тих записниках дуже багато є таких експромтом записаних рядків. Десь я сам за професією журналіст. Ось десь їдеш і приходить до тебе думка, і ти стараєшся її зберегти, записати, а потім десь сідаєш за письмовий стіл і від тої думки, від тієї думки відштовхуєшся. І так народжується вірш.
До слова, Василь Олійник є автором слів гімну Долини. Скоро світ побачить нова збірка автора «Йордань вода», в якій переважають вірші на духовну тематику. До друку книга уже готова.
19 лютого в Коломиї відбудеться вечір гумору. На вас чекає вибухове свято позитиву та за участю найкращих команд КВН. Також виступатимуть вокалісти і танцювальні колективи міста. Найкращий гумор, нові жарти, подарунки та багато сюрпризів. 19 лютого вівторок, Коломийський палац культури «Народний дім». Початок о 18 годині. А 23 лютого в Коломиї відбудеться конкурс краси та грації за титул «Міс Коломия 2013» змагатимуться 16 учасниць. Як кажуть організатори, на вас чекає незабутня шоу-програма. Захід відбудеться у приміщенні ФСК «Локомотив» 23 лютого о 18 годині.
24 лютого в Коломиї виступатиме вокальна формація «Пікардійська терція». Концерт відбудеться у рамках ювілейного туру, присвяченого 20-річчю гурту. Місце проведення – міський палац культури, Народний дім, початок 24 лютого о 17 годині. Далі про спортивні події. Футбольний клуб «Карпати Коломия» розпочинає підготовку до нового футбольного сезону. 19 футболістів на чолі з головним тренером зібрались в понеділок з самого ранку на стадіоні «Юність» та вирушили на перші навчально-тренувальні збори до сусідньої області. Детальніше Володимир Тарантюк.
У понеділок, 18 лютого, близько 10 години ранку, коломийська футбольна команда «Карпати» відправилася до Закарпатської області на перший тренувальний збір. Там «Карпати» проведуть найближчі 10 днів. Загалом підготовку до старту футбольного сезону розпочнуть 19 футболістів. Про мету та плани цього збору розповів свіжопризначений головний тренер команди Василь Блясецький.
Команда виїжджає на збір з сьогоднішнього 18 числа по 28 включно. Їдемо в Шаяни Закарпатської області, де нам допомогли спонсори і знайшовся такий вихід з ситуації, де досить буде збережено коштів, ми не потратимо великі гроші на збори. Дуже хороші умови проживання, є де заняття проводити і на стадіоні у Вишкову. Домовленість є про те, що місцевий перевізник буде нас на друге заняття у Вишкову возити назад. Це десь буде з 4 до 5:30 заняття друге з м'ячами, бо поле непогане. Завдання стоїть одне – привести у бойову готовність усіх гравців, бо зараз важко сказати, чи всі одинаково готові. Двохразові заняття, я думаю, що за 10 днів роботи приведуть у той стан, який необхідний для початку роботи і підвести людей під другі збори, які плануємо з 18 березня, там же у Шаянах, і де вже є певна домовленість про спаринги майже на кожний день. Бо зараз ці перші збори, це буде тільки один спаринг, десь на вихідні, субота, неділя, там уточнимо дату, ну, щоб подивитись новачків. В команді є певні зміни, але говорити про те, хто залишиться, на збір їде зараз 19 чоловік, а десь в обоймі має лишитись 18 чоловік в штаті. Тому ще рано говорити, хто який готовий, як покаже робота, так ми і оприділимось з тими людьми, які будуть захищати честь Коломийських Карпат в тому сезоні. Треба готуватись серйозно, бо десь середина квітня буде суперкубок, так попередньо сказали з Київської федерації футболу України. Тому є до чого готуватись, як готуватись. Думаю, що збори повинні пройти плідно.
Будемо надіятися, що ми підготуємось так, щоб болільник збільшувався на стадіоні. Збільшилась кількість місцевих, на збір ще добрав Страховського, Попадюка, який грав той сезон за юнаків. Хотілося і працюю в тому напрямі, щоб місцевих збільшувалось, але конкуренція, вони на рівних умовах з усіма, тому конкуренція має показати, хто якраз і в цих 18 увійде.
На Буковелі вперше пройшли всеукраїнські змагання з крос-рейсу. Головним організатором виступила гірськолижна та сноуборд-школа курорту. На трасі номер 1 відбулися заїзди серед інструкторів та любителів цих видів спорту. Їздив до гірськолижного курорту Богдан Малецький.
Крос-рейс – олімпійський вид спорту. Змагання на Буковелі – це перший масштабний турнір в Україні. Вони відбулися за підтримки депутата обласної ради Олександра Шевченка. Саме він і подбав про призовий фонд чемпіонату. Про це нам розповів керівник гірськолижної школи «Буковель» Андрій Піллероа. Зокрема, він зазначив, що такої кількості учасників на змаганнях в Україні ще не було ніколи.
В даний момент проходить змагання з олімпійського виду спорту, з олімпійської дисципліни ски-крос і бордер-крос. Взагалі такі дисципліни проводяться тільки на Буковелі, якщо взяти по Україні. Ідея зародилася в той момент, коли керівництво курорту Олександр Шевченко сказав, що ми маємо вибороти можливість проведення Олімпіади саме на Буковелі. І з того моменту ми почали розвивати олімпійські дисципліни зимових видів спорту, ті, які можна проводити на Буковелі.
Першими на трасу вийшли сноубордисти. У змаганнях взяли участь як досвідчені спортсмени, так і зовсім юні. Однією з сильніших команд серед юнаків стала збірна Тернопільщини. Одразу два її вихованці стали призерами у своїх вікових категоріях. Після фінішу хлопчаки поділилися враженнями від заїзду.
Задоволений трасою, класно провели все. Все добре, проїхав перший і все добре.
Що було найважче на цій трасі?
Напевно, перший крутяк, там дуже нормально. В самому бордеркросі не приймав, а так то дуже добре проведено.
Траса дуже класна, все сподобалось, організація гарна, все класно. Ну, хотів хоч би другим, але вийшло третій, ну ніяк. Програв на одні ворота.
Щодо змагань лижників, то вони зібрали теж рекордну кількість учасників. Каталися схилами гір, як уже добре відомі спортсмени, так і зовсім юні лижники. Однак одне було незмінним у всіх учасників чемпіонату – гарний зимовий настрій. А керівник лижної школи «Буковель» Андрій Пілероа запросив відвідувати всі змагання, що відбуваються на курорті.
Незабаром відбудеться на Буковелі фінальний етап Кубку світу з акробатики, це є фрістайл. Дуже цікаві видовищні змагання. Звичайно, я впевнений, що треба якомога більше вболівальників підтримати і наших спортсменів, і гостей з-за кордону. І в будь-якому випадку це буде дуже цікаво для всіх туристів і глядачів, які відвідують Буковель.
По завершенні змагань відбулася церемонія нагородження. Всі переможці отримали не лише медалі. За перше місце винагорода становила 3 тисячі гривень. Призери ж отримували на тисячу менше. З Буковеля Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Традиційний футзальний турнір «Зустріч на стрітення» відбувся у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». Для участі у змаганнях зголосилися майже два десятки команд не лише з кількох районів Івано-Франківщини, але й з Буковини та Закарпаття. Першість проходить протягом одного дня. Про переможців далі наші журналісти.
Ці змагання відбуваються вже традиційно з року в рік. Команди виборюють першість у двох вікових категоріях. Стати переможцями намагаються гравці віком за 40 років і ті, кому за 50. Директор фізкультурно-спортивного оздоровчого комплексу «Прикарпаття» Василь Буджак і сам бере активну участь у футзальному турнірі. Він відстоює честь колись рідного для нього гвіздця. Організатор каже, що такі змагання лише приносять радість їх учасникам.
Перш за все, коли велике свято, люди зранку йдуть до церкви, після того відпочивають. І тому ми так вирішили організувати, щоб десь перед обідом, після обіду ми починаємо змагання серед людей вже старших. Тому що 8 років тому ми організували турнір в ніч на Андрія для молоді. І народилась така ідея, ну, молодь змагається в ніч на Андрія, а треба, щоб ветерани грали теж у міні-футбол. І організували на Стрітення зустріч друзів на Стрітення. Такий турнір ми організували 8 років тому.
Турнір триває цілий день, початок о 10:00, деколи фінальні ігри доводиться проводити близько опівночі. Першими визначають переможців старші футболісти. Цього року в категорії понад 50 років не було рівних команді «Турки». Вони виграли всі ігри та здолали у фіналі отинійців. Як винагорода медалі та кубок переможців першості. Загалом цьогоріч «Турка» виграє практично всі змагання з футболу та футзалу. Велика заслуга у цьому футбольного мецената Мирослава Червінського. Щодо гравців молодших на 10 років, то тут кращими виявилися футзалісти із Вижниці Чернівецької області. Вони також отримали кубок та золоті медалі. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».
І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу і нагадуємо, що новини телеканалу НТК ви маєте можливість дивитись в інтернеті на нашій веб-сторінці www.nttv.ua. Завтра побачимось, хай щастить, до зустрічі.
У цей день, 18 лютого 1916 року, у Коломийській державній українській гімназії вийшов перший і останній рукописний інформаційний листок «Бюлетень», який в іронічній формі відгукнувся на так званий визвольний похід російського війська на захід та правдиво розвінчував подвиги царських вояків на Коломийській землі в період Першої світової війни.